Шановні бізнесмени, всім привіт! На Україні існує дуже багато бізнесів, і тільки одиниці з них можна рахувати по-справжньому прибутковими. Я купив послугу по прокачці бізнеса від професіонала. І от що з цього получило. Друзі, неможлива ціль для вас, якщо зможете зібрати під цим відео 80 лайків і добити 180 підписників, я розіграю для вас 800 тисяч. От цей продавець, я вже з ним списався. Добрий день, як буде проходити накрутка?
Доброго дня, як тільки ви оплатите, я зразу почну накручувати фінку вам у бізнес, тактика секретна.
Якщо я куплю за 400 гривень, ви накрутите мені 1 мільйон?
Так, накину бонус.
Ок, я готовий оплатити.
Оплачуйте, як тільки гроші прийдуть, я приступаю до роботи. Бачу, оплатили, як тільки у мене буде час, я піду накручувати.
А коли бізнес називати?
Вже.
І так, з моменту, коли я оплатив його роботу, пройшло вже десь плюс-мінус 15 годин. Зараз перевіримо, чи він нам трошки підняв фінку. Так, відкриваємо і що? Взагалі фінка не помінялась навіть менше, ніж завжди. І продукти майже не віднялися. Я щось не поняв, це що, мене обманули чи що? Так, ну я тоді десь зараз заховаюся і буду слідкувати, то що я не думаю, що він мене просто обманув. Я ж йому оплатив як ніяк. Опа, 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 Кулінан під'їхав. Люба покупка, продажа віртуальної валюти та все, що схоже з їхньою покупкою та продажею, заборонено та карається баном. Так, а ну, перший раз за день бачу таку багату машину. Блін, ну він щось там дуже-дуже довго стоїть. А, дивіться, в нього Кулінан без номерів. А, так він ще й вон в масці. Ні, та це 100% він. Опа, опа, йде до машини, зараз підемо з фінку. Ну блін, я щось впевнений, що це він. Я не думаю, що простий на Rolls-Royce чоловік приїде і тут буде закуплятися. А ну, побігли. Так, ну він говорив, що дасть бонус. Цікаво, що це зараз буде. У, шо? А перед тим, як я тобі покажу цей шок, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк. Ти мене підтримаєш, і я тоді замотивуюся знімати нові відосики для вас. О, я надіюся, мене за таке не забанять. Йо-моє. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви таку фінку у своєму бізнесі. Ну, я б, чесно кажучи, хотів би таку фінку. Всім дякую за перегляд. На жаль, відос вийшов дуже короткий, але нічого вставити тут не вийшло.